вісімнадцять, то ми трохи всміхалися, тому що кожен був переконаний, що стільки людей тут не буде. Тому що вже не, ми не перший рік в Варшаві і знаємо, що страшно важко дійсно, щоб люди вирішили прийти і щось підтримати, а не протестувати проти чогось. В кінці кінців, коли у нас вийшло шістсот тридцять дев'ять підписів, то ми не вірили своїм очам. шістсот тридцять дев'ять! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слухайте, я з цілою відповідальністю можу сказати, що вчора, коли ми повернулися, і ми побачили, що діялося в, в Києві, що там було, ну, одні говорять сто тисяч скромно, другі говорять сто п'ятдесят — двісті тисяч людей. Насправді також цього ніхто не сподівався. І вважалося, що після помаранчевої революції ніколи то вже не повториться, тому що люди зневірені, є апатія і почувають себе зраджені. Зараз ми навіть не бачимо, ну, тобто політики до